У Харкові прогримів вибух за кілька хвилин після оголошення тривоги. Трапилося це близько одинадцятої нуль дев'ять. У Харкові загупало, і голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов підтвердив атаку на регіон. Повітряні сили за кілька хвилин до цього, точніше за дві, ось об одинадцятій нуль сім, попередили харків'ян про ракетну небезпеку. Згодом в Збройних силах України повідомили про активність ворожої тактичної авіації на південно-східному напрямку. Існує загроза застосування авіаційних засобів ураження, кажуть у повітряних силах. Детальнішої інформації станом на зараз немає. Ми її е, очікуємо зараз детальніше. Сподіваємося, що харків'яни все ж таки встигли добратися до укриттів. Але бачите, сьогоднішня ніч і сьогоднішній ранок вкотре доводять, чуєте сигнал повітряної тривоги, обов'язково йдіть до укриттів. Бо я нагадаю, що вночі восьмого травня російські військові тероризували Україну за допомогою ракет різного типу та шахедів. Зокрема, фіксувалися пуски з бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С на Україну летіли калібри, а також один кінжал. Командування повітряних сил повідомило, що під час масованої атаки на Україну росіяни застосували сімдесят шість засобів повітряного нападу. Всього українським оборонцям вдалося знищити п'ятдесят дев'ять із них. Ціллю росіян цього разу знову стала енерго, ем, енергетична система нашої держави. Міненерго повідомили, що ворог масовано атакував об'єкти генерації та передачі електроенергії у шести регіонах. Це Полтавська, Кіровоградська, Запорізька, Львівська, Івано-Франківська та Вінницька області. У Київській міській військовій адміністрації повідомили, що для атаки на столицю ворог використав крилаті ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х п'ятдесят п'ять, які заходили з кількох напрямків, але завдяки зусиллям оборонців нашого неба усі повітряні цілі у межах столиці були знищені. Але наслідки все ще є, і просто зараз ви можете бачити їх на екрані. Я нагадаю, що ці кадри нині вранці опублікувала київська поліція. Вони говорять про те, що у населених пунктах області зафіксовані пошкодження, тринадцять приватних будинків, три транспортні засоби. На жаль, є постраждалі п'ятдесятидев'ятирічна жінка та тридцятитрирічний чоловік. Їх госпіталізували і надають їм всю необхідну допомогу. Ну і я також нагадаю, що сьогодні в Укренерго закликають нас обмежити споживання електроенергії через те, що маємо дефіцит в енергосистемі. Особливо важкою ситуація буде з вісімнадцятої до двадцять третьої. Диспетчерський центр Укренерго застосовує усі наявні заходи для подолання дефіциту, зокрема імпорт та аварійну допомогу електроенергії з енергосистем країн Європи. Але все одно закликають нас берегти електроенергію і в цей період, а ще краще і до того, не вмикати великих побутових приладів, до яких належать, наприклад, там пральні машинки, посудомашинки, праски, чайники в період з вісімнадцятої до двадцять третьої, для того, аби зберегти трошки оті резерви, які залишаються. Ну і для того, аби наслідки вдалося подолати трохи легше, я нагадаю, що ці відімкнення світла з вісімнадцятої до двадцять третьої вони плануються саме по всій Україні, на жаль. Ну і також маємо свіжу інформацію від Львівської обласної військової адміністрації стосовно наслідків атаки Російської Федерації на енергосистему також і Львівщини, адже під час масованої атаки зранку росіяни вдарили по об'єктах енергетичної інфраструктури ще й у цьому регіоні. Силам протиповітряної оборони вдалося збити вісім повітряних цілей ворога, які летіли на цей регіон. Про черговий ворожий обстріл, обстріл розповів очільник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. Він говорить про те, що у Стрийському районі російські війська атакували газосховище. Не вперше вони вже це роблять. Кілька атак припало на Стрий. Саме у цьому плані, на жаль, за словами Козицького, росіяни вже от не вперше роблять цю атаку, тож не знаємо, якою буде ситуація надальшою, але окупанти вдарили по теплостанції у Червоноградському районі. Далі зацитую частину його повідомлення. За попередньою інформацією, цієї ночі на Львівщину залетіли дванадцять ворожих ракет, з них вісім воїни П В К «Захід» та мобільні вогневі групи збили. Дякуємо нашим оборонцям неба. Очільник обласної військової адміністрації наголошує також, що на Львівщині зараз не вистачає сучасних систем протиповітряної оборони, і це намагаються компенсувати створенням мобільних груп. Водночас очільник обласної військової адміністрації розповідає, що в області поки що не запроваджують графіки, графіки відклю-, відімкнення електроенергії, але світло нам з вами точно треба берегти.